Вітаю з Новим роком та бажаю всіх земних благ. Нехай же 2023 подарує найголовніше – перемогу і світ, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай 12 місяців нового року дивують лише приємними новинами. Щасливого нового року!
Новий рік – нова сторінка життя. Так нехай на ній не буде порожнього місця, нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій і пригод. Нехай в новому році вас супроводжує удача, успіх і натхнення. Бажаю успіхів! З Новим роком!
З Новим роком, з новим щастям, широких можливостей, феєричного везіння, приголомшливих сюрпризів, хвилюючих емоцій, моментів, що зачаровують. Нехай наступний рік принесе натхнення, процвітання, довголіття, бадьорість, життєлюбність та стабільність, подарунків, сюрпризів, феєрверків, посмішок та успіху. Вітаю!